Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова і сьогодні хочу познайомити вас з новиночкою, яка нещодавно з'явилася в нашій студії. Придбати такий шнур ви можете за посиланням, яке я залишаю, як завжди, під відео або на сайті петельки шоп точка ком точка ю а. Подивіться, будь ласочка, це в нас бавовна. Бавовняний шнур з глітером. Подивіться, як він сяє. Мені дуже подобається. Виробник Туреччина. Що входить до складу? Входить бавовна, катон та глітер. Ну, так вони називають цей блиск. В такому моточці двісті-двісті тридцять грамів, сто вісімдесят п'ять метрів. Дуже гарна намотка, тому що я сподіваюся, що одного моточку вистачить на сітку сто відсотків на торбу. Давайте подивимося, дивіться, як щільно намотано, дуже охайно виглядає. Я люблю в'язати з бавовни. Ниточка доволі об'ємна. У мене гачок три з половиною, я вважаю, що мені досить, можливо, можна в'язати більше. Хоча виробник ставить два-три міліметри. Можливо, але якщо ви хочете об'єму, то можна обрати саме три з половиною. Дивіться, як гарно він лягає у стовпчиках, в'язати легко. Оцей блиск, глітер, не колиться на, на, на дотик, доволі м'яко в'яжеться, але придає вашому полотну таку оригінальну яскравість. Використовувати можна будь-для чого. Хочу сказати, що бавовняний шнур гарно пасує до сіток, які ми в'яжемо макраме, гарно лягає у вузликах. Далі хочу сказати, що якщо ви зв'яжете шопер, він буде дуже легенький, міцний і ось такий оригінальний, тому що він трохи буде відблискувати. Дивіться, яке полотно, от я буквально два рядочки пров'язала, дивіться, як гарно лягає полотно. Ще раз хочу наголосити, що щільність вашого полотна напряму залежить від гачку. Який гачок обрати, я можу тільки порадити від двох до трьох, а то й два, три з половиною, бачите? Тому якщо для того, щоб визначити, визначитися з номером гачка, зробіть невеличкий пров'яз і подивіться, чи задовольняє вас така щільність, чи треба зробити трошки менше або трошки більше. Якщо все ок, будь ласочка, в'яжіть. І нехай ваші стовпчики будуть завжди рівненькими. Раджу вам цей продукт, обов'язково зверніть на нього увагу та зв'яжіть щось цікаве. До нових зустрічей!